України. Як ми сказали, це порушення Конституції України, стаття двадцять друга. А вона наголошує, що при прийнятті нових законів або змін до діючих законів не допускається звуження змісту існуючих прав і свобод людини. Були відповідні зміни до Виборчого кодексу, і відповідно, оце звуження відбулося. І люди втратили право висуватися без партії. Все. Якщо не належиш до партії, ти не можеш бути кандидатом. Право обирати конкретну особу, а не енний номер списку. Тобто ти не можеш обирати якусь конкретну особу. Ти маєш обирати тільки список, партію. Саме ту партію, яку тобі пропонують. І ти голосуєш за цю партію, але невідомо, хто ж є в цій партії, хто ці кандидати. Тобто голосує людина на осліп, а потім до кого він буде звертатися, цей виборець? Кого він буде шукати, якщо є якась проблема, яку треба вирішити? Ось в чому полягає оцей виборчий кодекс дев'ятнадцятого року. Стаття тридцять восьма Конституції України також наголошує, що кожен громадянин має право обирати і бути обраним. Але як же він може бути обраним, якщо він не є членом партії, якщо у нього немає грошей і він не входить до списків? Також це порушення. Стаття тридцять восьма Конституції України. І ось простий приклад, як це виглядає на практиці. Уявіть, невелике містечко, двадцять п'ять тисяч жителів. Пані Галина там мешкає, вона чесна, знає всі проблеми громади. І вона хоче балотуватись, але вона не від партії. І вона не може стати навіть кандидатом. Але натомість у партійних списках заходить свій, в лапках я беру, свій кандидат, наприклад, під номером три. Він син бізнесмена, який навіть не живе у цій громаді, але отримує мандат, бо партія його пройшла. Ось в чому полягає оцей виборчий кодекс дві тисячі дев'ятнадцятого року. І чому важливо повернути мажоритарку? Перший момент. Тільки мажоритарка забезпечує реальний зв'язок депутата з людьми. У мажоритарній системі виборець знає, кого обирає, і це конкретна людина з іменем і обличчям, а не просто якийсь номер у партійному списку. Депутат знає також, що його не, не занесла в раду якась партія. Його туди відправили люди, які його вибрали, а це виборці з його вулиці, з його району. І це створює підзвітність, бо депутат боїться не партійного керівництва,